Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Це програма «Заробляємо більше» і з вами я, Андрій Скорбатюк, засновник G плюс крапка com крапка U A. Сьогодні, коли я розмовляю в форматі підкасту для забудовників, я хочу поговорити про аналітику повторних лідів. Як саме індикація переплат, як саме не переплачувати платформам за ліди, які і так є у вас в базі. Індикатор переплат від G плюс, я сьогодні його продемонструю, і давайте віднесемо даний подкаст до однієї з категорій, як ми це звичайно робимо. В першу чергу мені видається, що коли ви отримуєте те, що вам потрібне дешевше, це основний блок «зекономив, заробив». Але тут я пропоную почати також розглядати елемент номер три, коли ми докорінно почали працювати по-іншому. Докорінно працювати по-іншому – це почати бачити повторні ліди. Зараз в мене до вас є одне запитання. Чи можете ви в своєму бізнесі автоматично, відкривши звіт, до прикладу такий, який я зараз демонструю на екрані, відповісти з усіх джерел або з вибраних джерел, які постачальники, які платформи постачають вам повторні ліди? Це надзвичайно важливий інструментарій, і відповідь на дане питання також є однозначною. Так, я можу відкрити такий звіт і однозначно сказати, які джерела мені дають повторні ліди, які платформи мені дають повторні ліди, або ні, я не можу це зробити. Якщо ви не можете це зробити, я вам рекомендую негайно встановлювати G плюс в свої бізнес-процеси і мати можливість переглядати, які постачальники дають вам повторні ліди. Чому це важливо? Ринок реклами змінився, і постачальники повторних лідів дуже часто не акцентують увагу на тому, що це можуть бути не унікальні ліди для вашого бізнесу. І коли ви отримуєте не унікальні ліди для вашого бізнесу, а ті, які є в вашій базі, то ваші менеджери кажуть, нам немає кому продавати. І відповідно вони праві, тому що вони вже працювали з цими лідами, і ці ліди або забраковані, або переміщені у відмову, або з ними ведеться робота. А нових, нових лідів немає, нових унікальних немає. Відповідно, бізнес може тримати цю ситуацію в сліпій тіньовій зоні і не розуміти, що реклама, яка зараз працює, або постачальник, який постачає вам ліди, постачає повторні ліди, тобто ті, які вже попередньо були в вашому бізнесі. Перше моє наголошення тут полягає в тому, щоб ви почали працювати з існуючою клієнтською базою, а друге – це фіксувати повторні ліди. До прикладу, зараз на екрані я демонструю, що із трьохсот тридцяти чотирьох лідів сімдесят дев'ять, тобто двадцять три і шістдесят п'ять відсотків є повторними лідами. Я детально не зупинятимусь на даному блоці, лише покажу, що, до прикладу, маркетплейс нерухомості бун крапка com крапка U A поставляє двадцять вісім в натуральному визначенні лідів, які є повторними, тобто вісім відсотків є повторними лідами. Середній термін генерації такого ліда двадцять днів. І угод з таких повторних лідів, відповідно, немає. Да, і Відповідно, давайте переглянемо на індикатор переплат. Даний індикатор переплат в G плюс відображається по таких лідах червоною піктограмою в лівому верхньому куті. Це означає, що даний лід містить повторного ліда. І для менеджера це означає, що або потрібно звернути більшу увагу на даного ліда, або цьому ліду буде важче продати, оскільки вже, як ми бачимо, в секції повторних лідів два місяці назад такий лід звертався і він на етапі відкладеної покупки. Коли вам постачальник постачає знову такого ж повторного ліда, а це означає, що ви даремно витрачаєте бюджет в Фейсбуці і переплачуєте, а якщо це, наприклад, ми говоримо про Фейсбук або Мету, за такого ліда платформу. Що можна зробити, коли у вас є інструментарій фіксації аналітики повторних лідів? Відповідно, ви можете такі повторні ліди відправити в мету, назад до мети, і попросити не постачати вам таких лідів, або не показувати вашу рекламу таким лідам. Або якщо це статичний постачальник, наприклад, маркетплейс нерухомості чи сайт, ви можете домовленості з таким постачальником вивести на таку зону, що ви оплачуєте лише унікального кваліфікованого ліда, а не оплачуєте лідів, які і так є в вашій базі. І відповідно автоматизація даного процесу надає вам, як забудовнику, ряд переваг. По-перше, індикатор переплат одразу надає можливість менеджеру автоматично проінформувати постачальника, якщо це платформа, то відповідно платформа, якщо це мета, то відповідно через ей пі ай Conversions, що такий лід вже є у вашого бізнесу і не постачати більше таких. Digital-маркетолог, в свою чергу, аналізуючи дані зрізи, до прикладу, зараз давайте подивимось поканально. Ми бачимо, що з каналу сайт ми отримали дев'яносто чотири ліди і п'ятдесят відсотків з них повторні, сорок сім. І відповідно ми можемо вимкнути цілу соцмережу або маркетплейс нерухомості і попросити не постачати повторних лідів або в наших бізнес-відносинах не враховувати такі повторні ліди, що є досить доречним. Відповідно, будувати бізнес-відносини в понятті тільки унікального ліда, тобто такого ліда, якого ніколи раніше не було вашого бізнесу, або якщо ви визначаєте унікальний лід по-іншому, то, наприклад, лід, який не був більше року, не контактував з вашим брендом. Відповідно, таким чином ви маєте можливість, звертаючи увагу на індикатор переплат, одразу інформувати постачальника, що, вибач, цей лід повторний, ми цей лід не оплачуємо, або він не враховується в контексті наших бізнес-відносин, або якщо це достатньо автоматизована платформа, то відповідно такій автоматизованій платформі надати зворотний сигнал, що це повторний лід, перенавчай рекламні системи, постачати нам неповторних лідів. Таке можна досягнути за рахунок використання Lead Boost ей пі ай, тобто автоматизованого надання зворотного зв'язку постачальнику мети, Фейсбуку, Інстаграму лідів. Відповідно, Коли ви виявляєте повторні ліди від платформ, від постачальників, ви оптимізуєте витрати. Ви починаєте просто скорочувати такі витрати, не переплачувати за ліди, які вже є вашого бізнесу. І таким чином починаєте заробляти більше, оскільки бюджет направляється на унікальних лідів. І третій фактор, на який я також хочу звернути, це маркетологи, діджитал-маркетологи, які, переглядаючи інформацію в секції в розрізі повторних лідів, можуть коригувати рекламні кампанії. Наприклад, тут ми бачимо, що сумарно Instagram з Фейсбуком надає майже двадцять відсотків повторних лідів в розрізі сайту. Таким чином ми можемо або вимкнути демонстрацію реклами саме таким лідам і збільшити кількість унікальних лідів, або можемо переглянути в тотальних показниках, коли і скільки надає Facebook та Instagram. І відповідно ми бачимо, що в даному випадку в тотальних показниках це майже сім відсотків. Відповідно, таким чином можемо також управляти рекламною кампанією і вимикати демонстрацію її там, де аудиторія вже повторно і повторно на нас звертається. Звісно, панацеї в цьому немає, якщо лід звертається повторно, і найчастіше повторні ліди купують, але в взаємовідносинах з платформами куди важливіше не перетинати ліди з каналом власного сайту, оскільки якщо ви вже з власного сайту отримали лід, то немає сенсу за нього платити іншим постачальникам лідів, оскільки першим джерелом генерації такого ліда, унікального ліда, був саме ваш сайт. І повторно оплачувати маркетплейсам нерухомості, соцмережам або месенджерам за те, що такий лід поступив, немає сенсу. З іншої сторони, якщо ви запускаєте рекламні кампанії безпосередньо в месенджері і встановлюєте ю ті ем-мітки, і таким чином можете відслідковувати, що ви повернули по каналу руху ліда його через месенджер, наприклад, через Viber, і розсилка для вас є ефективною, даний звіт, відповідно, це теж покаже, що так, він у вас був. Наприклад, лід був на етапі комунікації до трьох місяців, після чого ви запустили розсилку, зафіксували її в Viber, і даний лід звернувся знову. І таким чином ви будете бачити, що в каналі Viber ви отримали даного ліда і зможете аналізувати. Тоді даний індикатор переплат, даний індикатор повторного ліда інформує якраз таки про наступну ситуацію, що даний лід звертався і два місяці тому, і місяць назад, і зараз вже звертається, знаходиться на етапі резерву, і розсилка спрацювала ефективно. Таким чином підведемо підсумки сьогоднішнього випуску програми «Заробляємо більше». В першу чергу, аналітика повторних лідів надає можливість ефективно відслідковувати, які канали постачають вашому бізнесу таких лідів, які вже є у вашого бізнесу, тобто повторних. В другу чергу, надає можливість маркетологу відключити неефективні канали, які постачають тих лідів, які у вас є. Наприклад, використовуючи платформу Meta, це легко зробити, просто відрізаючи певний сегмент аудиторії.
В третю чергу індикатор переплат інформує або про те, що даний лід повторний і таким чином з ним потрібно ефективніше працювати, або що з даним лідом вже працювали і тоді потрібно відсікати рекламний канал, який постачає нам повторних лідів. Або в випадках, якщо це, наприклад, рекламні канали пов'язані з месенджерами, коли ми запускаємо масові розсилки, то навпаки ми перевіряємо ефективність і бачимо, що так, ми отримали цього ліда повторно, але ми його отримали з усвідомленої власної рекламної кампанії, а не від стороннього постачальника, який вимагає з нас оплату коштів за лідів, які і так є в нашого бізнесу. Тому рекомендую вам використовувати професійний інструментарій аналітики повторних лідів, звертати увагу на індикатор повторного ліда, індикатор переплат або індикатор інформування про те, що даний лід є повторний, ефективно працювати з секцією повторні ліди в C R M-системі і бачити, що саме тут зібрані всі повторні ліди, які були у даного ліда або у даного відповідно звернення. Дякую, що сьогодні були зі мною в програмі «Заробляємо більше» в даному підкасті. Запрошую вас підписатися на канал для того, щоб знати про те, як ай ті-інструментарій G плюс допомагає забудовнику працювати ефективніше, використовувати сучасні технології і крокувати в ногу з трендами. Адже лідера від того, хто його наздоганяє, як давним-давно про це писав в своїй книзі «Бізнес зі швидкістю думки» Білл Гейтс, відрізняють саме технології. Я ж доповнюю, що саме впроваджені технології. Тому обирайте G плюс, впроваджуйте G плюс і використовуйте вже продумані ай ті-рішення і технології для вашого бізнесу. І дізнайтеся, як вони допомагають сьогодні заробляти забудовнику, тому, який встав на шлях цифровізації. І, відповідно, оцифрував процеси, в тому числі процеси індикації повторних лідів і роботи з такими повторними лідами. В G плюс ми велику увагу приділяємо тому, щоб пропрацювати такі елементи. Аналітичні команди, групи розробників працюють над тим, щоб забезпечити саме будівельний бізнес професійними інструментаріями від C R M-системи до наскрізної аналітики і аналітичної платформи, про те, щоб приймати ефективні управлінські рішення і розуміти, який канал постачає вам повторних лідів, щоб ви мали можливість з такими каналами або ефективно комунікувати і встановлювати прозорі бізнес-відносини, або вимикати такі канали в роботі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ще раз закликаю вас підписатися на канал і до зустрічі в новому випуску програми «Заробляємо більше». З вами був я, Андрій Скорбатюк. До зустрічі!